Колись наші дороги привели нас в дуже неймовірне місце. Гинула Атлантида, атланти розселялися по планеті, і ми знаємо рештки цивілізації атлантів як трипільську культуру. Тебе починає душити, ти маєш привітатися, оголосити, хто ти, куди йдеш, і в тебе відпускає. Істота являється або монстром, або людиною, в залежності, хто ти є. І коли я потис цій істоті руку і подивився в очі, я ще років 3, згадуючи ці очі, плакав. Ти бачиш там зорі, галактики в тих очах, мудрість вікову і не тільки з нашого світу. Я удостоївся честі знайомства з Чугайстером, тому що перед тим прийняв і передав рецепт зцілення прокляття мавок мавкам. З одного боку це прекрасна жінка, з іншого це труп. І труп досить неприємний на погляд. Вітаю на каналі Містична історія. З вами майстер Овен Стефан, і я вам сьогодні розповім неймовірну річ. Ви багато хто зі мною вже знайомий, хто ні, познайомтеся. Ми багато подорожували з моїми учнями по місцях сили, і колись наші дороги привели нас в дуже неймовірне місце в серці Карпат. Це Криворівня, Верхній Ясенів, і між ними знаходяться так звані Довбушеві комори. Колись, за часи СРСР, вони досліджувалися Академією наук з Москви. 3 місяці там була експедиція. Чому? Був такий спецефект. Приходиш ти в Довбушеві комори, заходиш, піднімається туман, оп, і тебе перемістило кілометрів на 200, на 300 кудись в сторону. Ти не знаєш, де ти. Я так думаю, що не тільки в просторі переміщали Довбушеві комори в свій час, а і в часі. Отже, саме тому намагалися дослідити, нічого не зрозуміли, закрили проект, але комори стоять, комори працюють. І працюють вони хаотично. І досліджуючи місця сили, досліджуючи роботи Нечая, його життя, я зустрів одного гуцула, людину з гір, який розповів, що в дитинстві вони шукали, всі шукають скарби. І люди шукали скарби Довбуша в Довбушевих коморах. І вони в дитинстві лазили між каміння і потрапляли в певні моменти в цих Довбушевих коморах. Заглиблюючись вглиб, вони виходили на печеру з сводом біля 40 метрів, в якій сходи йшли в воду. Тобто це була велетенська пещера під цим масивом, сповнена води. І ми зрозуміли, що колись, що це було саме вихід той, про який я розповідаю своїм учням, який ми вивчаємо, досліджуємо. Коли гинула Атлантида, атланти розселялися по планеті, саме по коридорах четвертого виміру, і ми знаємо рештки цивілізації атлантів як трипільську культуру.
Це і є навіть підземне поселення на Тернопільщині знайдене, так звана печера Атлантична. Хто хоче, їдьте там в музей, подивитесь, побачите, там є дуже цікаві історії. Якщо ви сподобаєтесь директору, він багато що вам розповість. Так от, ми поки що про Довбушанку. Ми колись туди пішли перший раз, коли нас позвав Нечай, це якраз ті місця, де він жив і працював, познайомившись з Нечаєм, сходивши на писаний камінь, у нас було дуже мало часу, і ми на наступний день ледь доповзли до Довбушевих комор, бо туди йти таки дорога крута. З одного боку вона коротка, але ми йшли, і має сенс йти довгою дорогою. І нас зустрічали певні і енергії, і на певному місці, і потім, коли ми наступний, наступний, в тому самому місці, такий стоп-контроль. Тебе починає душити, ти маєш привітатися, оголосити, хто ти, куди йдеш, і в тебе відпускає. Фізично давить горло. І ми, одна й та сама смерека, і ми вперше побачили на тій смереці такий силует, досить великий, ну, аби там сидів ведмедик, такий кіл на 200. От. Але ну, нас супроводжували певні запахи, якісь тваринні інколи і так далі. Ну, і коли ти йдеш на Довбушанку, ти проходиш кілька світів. Ти реально йдеш в простір жива земля, нежива земля, де повно пташок і їх співу, переходиш, і там просто мертва земля. І потім, коли ти опиняєшся на Довбушанці, ти просто... Ми там завжди дрімаємо кілька годин і набираємося сил, досліджуємо і повертаємось додому. Інколи там зустрічалися певні персонажі, які зникали кудись, були і нема. Ну, наприклад, прийшли групою, сидить група, яка тільки починає жарити шашлик. Через 20 хвилин не групи, не ватри, не шашлику, нічого. Місця того немає. Те місце просто трава, немає не грані, нічого. Тобто люди кудись переносилися. І, звісно, там відбувалися певні рухи енергії, якісь тіні, напівтіні. І завжди у мене група приходить туди, ми обідаємо і лягаємо, спимо. Годину, дві, три, і потім повертаємось звідти. І ось ми колись з моїми учнями вирішили зрозуміти, хто такий Чугайстер, і зустріти Чугайстера. І ми пішли саме, думаючи, що на Довбушанку по дорозі, дуже маленька була група, от, і мета була. Ми зайшли, як зазвичай, спочатку відвідали могилу Нечая, потім зайшли до його дружини тьоті Ані. Вона каже, куди біжите? Ну, кажемо, на Довбушанку. <laughs> Вона сміється, каже, що Чугайстера рішили відвідати. Я кажу, та да.
Ну, все, посміялись. Я потім її запитував, <laughs> чому вона так сказала, а вона знову посміялася. Свого друга я запитував, кажу, що ти думаєш про Чугайстера? Він сказав, ми не думаємо про нього, ми його боїмося. Ну, Коцюбинський про нього написав, що це за істота, можете почитати. Це істота являється або монстром, або людиною, в залежності, хто ти є. Якщо ти монстр, отримуєш монстра. Якщо ти людина, отримуєш людину. Но нам було зрозуміло, що то не просто людина і не гуцул вийшов з лісу до нас. Бо це були лакові штіблети, вільветові штани, вільветова жилетка, не вільветова бархатна, і бархатний піджачок, і шовковий шийний платок. І зачіска, як у цього Люди Ікс, що з цими був Росомаха. Зачіска, борода, Росомаха і обличчя трошки схоже. І коли я потис цій істоті руку і подивився в очі, я ще років 3, згадуючи ці очі, плакав. Там був весь світ в цих очах. Там був космос, світоустрій, Бог, все що завгодно. Ми поспілкувались досить недовго, він нас благословив на дорогу, і просто коли ми обернулись, він розтанув у нас на очах, а вийшов просто з лісу. Ну не можуть бути такі лакові штіблети, навіть 3 метри там пройди горами, і в тебе вони не будуть такі чисті. Та й не ходять там так люди, ну немає. І потім через рік чи через два ми групою хотіли дуже побачити, група хотіла побачити Чугайстра. І пам'ятаєте чеширського кота? То тепер Чугайстер появився перед нами так. Спочатку появилося обличчя з посмішкою, а потім проявився весь він. Спираючись на паркан, Чугайстер показав нам себе. Проявився, привітав групу, поспілкувався з нами в тому самому образі. Трошки не такий одяг, але тема та сама. Французик в Карпатських горах. І було дуже приємно, солодко. Всі зрозуміли, хто. Хто навіть слова не знав Чугайстер, всі зрозуміли, хто то. Всі відчули його могутність, потужність і його присутність. Це, як я не знаю, як явище, як вся сила гір в одній істоті. Але це проявлення його, а голографічне проявлення з обличчя проявляється, коли весь стан, це було неймовірно. І звісно, що всі запам'ятали цю зустріч. Вони дуже короткі, але вони дуже потужні. І коли ти згадуєш ці очі, ти просто коли їх знову бачиш, ти бачиш там зорі, галактики в тих очах, ти бачиш мудрість вікову і не тільки з нашого світу. Це надзвичайні надзвичайні зустрічі, надзвичайні відчуття. До речі, там же колись група у нас зустріла інших істот.
Я не знаю, хто це був. Реально стояли, по відчуттям, мама і син. Стояли. Вони, ну, у мене є бартка магічна, і вона їх просто спакувала, вони не могли рухатись. Але вони говорили зі мною. Але в них замість очей були реально, всі бачили. Ну, не знаю, чи це була галюцинація у всіх, але всі бачили об'єктиви механічні замість очей у обох. Як ото показують Термінатор, так само були механічні об'єктиви у обох цих істот. Вони мені сказали, куди гониш їх? Я кажу, це не стадо, це мої друзі, я нікуди їх не гоню. Вони йдуть зі мною. Да, сокирка в тебе крута. Вони тільки покивали і стояли нерухомо, поки ми не пройшли. Тобто вони були повністю паралізовані силою. Ну, я вже так в Бакоті відьму колись, вона так реагувала на мою сокирку. От. А коли мені антиквар її колись продавав, то він сказав, то, що ти її в руки взяв, це вже було. А то, що ти її купив, то це типу, ти побачиш, що ти купив. Ну, я побачив і цей раз, і коли я йду в подібні місця, де потрібна допомога і захист, я завжди беру з собою цю бойову бартку, якій багато років. Ну, напевно, вона має якісь магічну силу, але вплив її ми тоді побачили найяскравіше. І тоді в Бакоті, і тоді якраз в Карпатах, коли ми йшли. От. Що це за сутності були, я і так і досі не розумію. Якісь напівмеханічні істоти, не зрозуміло. А виглядали вони, одяг був як у простих справжніх гуцулів.
Зараз кожен, хто дивиться вас, хоче мати таку сокирку.
Під рукою у мене є така річ. Це є унікальні предмети, які, в принципі, існують в одному екземплярі в світі. І вони в руки <laughs> будь-кому не даються. От, треба ще мати можливість їх взяти. Бо цей предмет, його взагалі побояться брати більшість людей. Ми з ним працюємо і отримуємо результат. От. А зараз я отримав ще більш цікавий, скажімо так, по енергіях амулет. Я його поки що навіть не заношу в приміщення. От, бо треба зрозуміти, що з ним робити. От, але треба було його забрати, даби він не блукав світом і не ушкодив когось нечаянно. Тому таке. Так і ця бартка, вона не могла бути в будь-у кого в руках.
Ми теж не передаємо прикраси "Мій світ" аби кому. Їх отримують лише ті, кому необхідна цілюща енергія кристалів. Замовити підвіски та прочитати про різні властивості кристалів ви зможете у нашому Instagram. Зазирніть в опис до відео, там є ланка на крамницю.
Багато людей теж ходять у такі подорожі, шукають скарби, зустрічають такого типу істот, не мають такої сокирки і не знають, як захиститися і бути в безпеці. Можливо, у вас є поради для людей, які люблять такі магічні містичні подорожі, як захищатися без сокирок і різних інших атрибутів.
Не боятися.
Бо на таких місцях ми зустрічали і те, що називають рептилоїдною расою, і інші прояви. І те, коли ми відчували вплив, те, що називається світу тіней, коли сама тінь окремо від її носія живе і може завдати шкоду, ніколи треба не боятися. А взагалі не знає броду, не лізь у воду. Бо коли ти не готовий морально і не знаєш, що там робити, то ліпше треба йти з досвідченим кимось, хто знає, що робити. От, моїх учнів завжди виручала те віра в мене, те, що я завжди ситуацією знаю, як справитись. Навіть якщо не знаю наперед, то я інтуїтивно в самій ситуації справляюсь. І так було багато разів, бо ми з такими містичними проявами на фізичному плані стикаємось дуже, дуже часто. Тому треба, а що? Ну, треба працювати над собою щоденно, жити певний спосіб життя. Це не значить, що тут має пріоритет веган над м'ясоїдом. Зовсім ні. Тут має бути дух, тут має бути чистота, чистота наміру. В мене не було профанації бігти і подивитись на чугайстера, на якусь обіз'янку диковинну в зоопарку. Ні, я хотів познайомитись з ним як з явищем. Я хотів відчути, побачити, доторкнутися до цього таїнства з повагою, з розумінням і з, я не знаю, і розуміючи, що це величезна честь. Тому я йшов свідомо, і було неоднозначно, незрозуміло, чи зможу я, чи достойний я побачити, торкнутися, спілкуватися з такою величчю, дійсно космічною величчю. І пояснити повністю це явище. Ну, читайте Коцюбинського, плюс-мінус, ви зрозумієте, чому місцеві бояться Чугайстера. Хоча ця істота призвана захищати людей і допомагати людям.
А чи змінилося щось у вашому власному житті після зустрічі із Чугайстром?
Ну, моє життя змінюється вже роки, часто практично щодня, зараз в щотижневому варіанті. Я скажу, що я удостоївся честі знайомства з Чугайстером саме тому, що перед тим я прийняв і передав рецепт зцілення прокляття мавок мавкам.
Перша наша експедиція в ці місця супроводжувалась мавками. Ми починали з місця, де вони мешкають. Мавки там у мене ученицю намагалися уводити. От, і в мене виникло величезне співчуття до їх долі. Не знаходив кілька днів собі місця, мені хотілося, ну, мавка, по суті, зло. Хотілося знайти рішення для них, для того, щоб вони могли знайти свій спокій і свою долю змінити. Я знайшов цей рецепт, я передав його мавкам, цій расі, якщо можна так казати. І в подяку за це зі мною антагоніст мавок, насправді чугайстер знищує мавок, от, зустрівся, потис мені руку, подякував за це.
Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал.
А можна детальніше, що таке прокляття мавок і чому чугайстер знищує мавок?
Ну, знищує це зрозуміло, захищаючи людей, мавки знищують людей, вони вводять їх в ліс, і, в принципі, це на кшталт ці оборотні, все інше, русалки, ну, як у нас кажуть, нечиста сила, яка уводить, заводить, знищує таке і так далі. Така у них доля, така у них судьба, можливо, це прокляття за той вчинок, який вони вчиняють, за ту смерть, яку вони приймають, і таке інше. І потім вони мають неспокій багато віків часто. Ну, не часто, вони вже довічно несуть цю судьбу мавки. І це насправді це особиста катастрофа цієї істоти. От. З одного боку ж це двояка істота, з одного боку це прекрасна жінка, з іншого це труп. І труп досить неприємний на погляд. От. І тоді, коли ми, якраз наша експедиція була, ми жили 9 днів тоді під горою, і в один і той самий час у нас була вечірня медитація, і щось гупало біля мене за спиною. Так реально, аби там впало, не знаю, плита кіл на 200. В один і той самий час, щодня. І дівчата просто сфотографували мене. І поруч зі мною стояла на фотографії істота, така з туману, велетенські червоні очі і велетенський червоний рот. От. І якраз після цього губ оця істота і ставала біля мене ззаді. От. І десь Через днів 4-5 знайшов рішення питання і вже тоді звернувся до мавок, передав їм рецепт зцілення для них, і вони сприйняли його і подякували. Ну, а вже тоді в мене виникла ідея, я не шукав там подяки від Всесвіту за це, зробив і зробив. Просто мені хотілося далі торкнутися таїнства Карпат, зрозуміти, що відбувається, як відбувається. Там дуже багато таких мілких речей відбувається в таких подорожей, коли гілка встає і як хлистом б'є поруч з відстаючими перед грозою людьми в горах, і вони не розуміють, як це відбувається. От, а просто їх підганяють, а ми заходимо в садибу, і йде злива, йде гроза. От, і так далі. Тобто таких речей відбувається, вони з них складається вся мозаїка подорожі. Там щось відбулося, там щось відбулося, там ми почули, побачили, відчули, тут хтось прийшов і так далі. Це просто світ нас веде, ми не пручаємось, ми ніколи не шкодимо. Я кажу завжди, цукерочки з фантиками з'їдаємо, кока-колу випиваємо з бутилочками, ніколи не смітимо, поважаємо і не розтопчемо лишньої трави. От, ніколи не шкодимо, з повагою до місця йдемо і розуміючи, що ми йдемо в непрості місця і маємо. І часто, не часто, а практично завжди, коли експедиція йде в Україні, десь в Канаді, в Америці, в Європі, групи йдуть моїх учнів теж по місцях сили, і ми вибудовуємо енергетичні коридори. І бувало таке, що ми в Бакоті, а небо в Канаді малює ті самі візерунки, що ми спостерігаємо в Бакоті. І такі цікаві відбуваються якісь ідентичності, якісь синхронічності між групами на різних кінцях планети. Ну і воно потім ми отримуємо результат. Результат нас доганяє, усвідомлення нас доганяє. Ну і завжди вода, завжди туман, завжди гроза, завжди злива, завжди ріка, джерело, завжди супроводжує вода.
То тепер мавки ваші друзі.
Не знаю, не приходять поки що в гості. От, я і не настаюю, в принципі. Але я, ну, ніколи не боявся. Перше мене здивувало, що до мене до них була не відраза, не агресія, а милосердя. І мені було дуже сумно розуміти їх судьбу.
Так, історії надзвичайні, і про скарби я хотіла ще уточнити. Я думаю, що у вас теж, можливо, колись була спокуса чи бажання знайти скарби, можливо, з дитинства ви про це мріяли, тому ви почали ті всі подорожі і походи по печерах, по різних чудодійних місцях.
Я вважаю не за потрібне шукати скарби. Наші скарби завжди нам будуть передані тим чи іншим чином. Ніколи не шукав скарби, ніколи не мріяв знайти скарби. Не знаю чому. Я завжди йшов. Нечай позвав, Сіатл позвав, Капілано позвав, Сірко позвав, і всі інші місця звали самі мене. І Кам'яне село позвало, і в мене 16 напрямків по Україні, кожен напрямок – це десятки місць сили. Миколаївщина позвала теж, і ми там працювали 6 років, і Одещина, і так далі, і так далі, і так далі. Все звало мене само. Я нікуди не придумував, я ніколи не вишукував, в мене ніколи не було бажання лазити по місцях сили. Мене завжди туди запрошували, і я роками зцілював ці місця сили, досліджував, відновлював, відрихтовував. Так було відновлено Золотий трикутник Карпат, так було поєднано Ладу і Лель. І, до речі, там Лада і Лель є фотографія, там з кількох фотоапаратів в позі Оранти зустрічає нас Лада золотим абрисом, дуже видно її так частину, так руку видно на тому фоті. На Соколиному оці нас зустрічали. Ну, цю фотографію сам шукаю десь уже рік, не можу десь знайти. Там напівпрозорі 6-метрові гіганти на фоні НЛО зустрічали нас на горбі, коли ми йшли на Соколине око в перший раз. О, така фотографія теж існує, в принципі, я постараюся знайти і перекинути. Можливо, на інші якісь наші ефіри. От, але, в принципі, є і такі речі. Ну, всяке буває. Фотоапарат фіксує інколи. Були на Кам'янці-Подільському, коли з нами працювало НЛО, фотоапарат зафіксував більше, чим ми бачили теж. От, так що, таке всяке буває. Буває.
Отже, ваші скарби метафізичні у вигляді неземних істот, які потрапляються вам на вашому шляху і дають вам якісь знання, а давали якісь свої навики, скіли.
Ну, насправді все розпаковується потім, тому що наша свідомість часто не готова до того, що нам передають ті активації, які відбуваються. Просто починаєш щось вміти, щось відчувати, просто рухаєшся далі. Я насправді не дуже маю часу на такий ретельний аналіз. Я туди пішов, там то отримав. Воно це просто єдиний потік, в якому я знаходжуся роки. Просто рухаюсь, просто живу.
Яку тему з вами не почнеш говорити, у вас завжди будуть гарні, цікаві пригоди. Я вам скажу, всі, хто поруч з вами живе чи дружить, їм, напевно, з вами ніколи не сумно, завжди є про що поговорити. І майстер, мабуть, має писати вже якісь свої книжки, щоденники, історії.
Дійсно, проходить певний людство певний процес онулення, в тому числі так званих святих трудів. Це страшну річ, я кажу. Да, перестають працювати певні такі артефактні там труди. І, ну, я скажу на прикладі, який нікого не зачепить. Ну, хоча зачепить. Було передано на зберігання скрижалі Тота Атланта з тим, що вони вже не працюють. І було задано завдання писати нові скрижалі. Чим ми будемо займатися, чим ми вже почали займатися, і будуть через ці скрижалі озвучуватися нові закони людства. Цим ми будемо займатися, це, безперечно, ми будемо писати, ми це робимо. От, ми з цим не поспішаємо. Ми поки що в процесі. Це все складається до буква до букви, все це йде. Ми не поспішаємо, ми не хочемо з цього робити якісь сенсацію, ми просто з цим працюємо. Просто завдання, яке ми отримали, і маємо його виконати. І ми собі рухаємось в цю сторону, усвідомлюючи те, що відбувається, усвідомлюючи те завдання і честь, яку ми отримали, і ми просто над тим працюємо.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.